Сила, витримка та характер. У Бучі пройшли відкриті літні змагання з важкої атлетики.
Ми провели вже третій турнір з важкої атлетики. Це наш такий перший досвід в відкритих змаганнях. Це трошки складніше, але ми в цьому напрямку працюємо.
Першими на помост виходили діти. Вікова категорія учасників від 8 до 16 років. Юні важкоатлети показували свої вміння у двох вправах – ривок і поштовх.
Мене звати Платон, мені 10 років, я сьогодні підняв 21 кілограм ривком. І це змагання дуже подобається, бо на минулих змагань я не міг підняти, ну, більшу вагу, а на цих вони якісь, я не знаю, енергетичні якісь і дають сили.
Мене звати Андрій, мені 11 років. Я сьогодні підняв на перший підхід 23 кілограми, а на другий 26. Третій не вийшов, бо багато, ну, велика вага була.
В принципі, це такі змагання, які потрібні їм для досвіду, навіть якщо це не зовсім вдалий їх виступ, це все одно досвід і в подальшому легше працювати, коли він вже готується на якісь там серйозні там обласні змагання, там чемпіонат України, Кубок України. Тобто вони для цього проводяться, щоб набратись досвіду. Чим його більше, тим менше в них помилок буде на вже серйозних змаганнях.
Кожного із учасників палко підтримували вболівальники.
Змагання дуже емоційні, дуже круто, що діти настільки віддають цьому спорту. Я завжди кажу, що немає спорту вищих досягнень без дитячого спорту. Тому дуже вдячний Михайлу за те, що він робить, за те, що він популяризує важку атлетику і взагалі здоровий спосіб життя серед дітей.
Свою майстерність, силу і вправність також на змаганнях демонстрували і дорослі.
Дуже-дуже задоволений. Мої хлопці всі добре виступили. Є такі, котрі підняли вагу більш, ніж ми сподівалися. Є такі, які зробили те, що ми сподівалися. Звісно, є над чим працювати, і ми готові до цього.
Ми хочемо провести перед Новим роком змагання. Там вже буде багато дітей. Я думаю, що вже буде багато дорослих. І ще ми хотіли запросити дівчат також, щоб всі подивились на них, зрозуміли, що це теж жіночий вид спорту.
По завершенню змагань юні та дорослі важкоатлети отримали медалі та призи від спонсорів. За словами організатора Михайла Студенецького, це точно були не останні змагання.